Так, вітаю, колеги. Дійсно, вночі в Одесі та на Одещині лунали вибухи, була повітряна тривога. Російська армія атакувала Одесу дронами. За останньою інформацією голови Одеської міської військової, військової адміністрації Сергія Лисака, у нас є загиблий чоловік, йому було тридцять шість років. Також є двоє травмованих людей, і серед них дев'ятнадцятирічна дівчина. Є у нас, на жаль, і пошкодження, влучання в дах багатоповерхівки, пошкоджена двадцять одна квартира за останньою інформацією, понад п'ятдесят вікон вибиті повністю. Зараз люди на місці прибирають уламки. Також є згорілі автівки, дві автівки повністю згоріли, вони не підлягають відновленню, повідомив Сергій Лисак. І є пошкоджений газопровід, на місцях зайнялися пожежі. Детальніше розкажуть і власник згорілої автівки та речниця Д С Н С Одещини.
Ну, як можна бачити, була зруйнована моя, моя автівка внаслідок падіння уламків шахеда на дану будівлю. І внаслідок чого була перебита газова труба і, і було здійснено займання. Ну і висока температура, звісно, вона зіграла свою роль.
А коли побачили автівку? Одразу після вибуху?
Одразу так, з вікна.
Росія атакувала Одесу ударними безпілотниками. Зайнялися пожежі, горіли два легкових автомобіля, газова труба, пошкоджено дах та обладнання на даху двадцятичотирьохповерхового житлового будинку. Також пошкоджено фітнес-клуб, шість легкових автомобілів, вибито скління в поруч розташованих будівлях. Попри проведення реанімаційних заходів, на жаль, тридцятишестирічного чоловіка не вдалося врятувати, він помер. Також нам відомо ще про двох постраждалих. Понад п'ятдесят рятувальників ліквідовували наслідки ворожої атаки. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес, які надавали допомогу місцевому населенню.
На місці позаду мене зараз працюють комунальники, вони прибирають скло, і власники і під бізнесу тут також прибирають свої приміщення і орендовані приміщення нам розповіли. Також і люди прибирають уламки в квартирах, і працює оперативний штаб міської ради, саме оперативний штаб Приморського району, де і було влучання, де і є наслідки. І люди можуть приходити та подавати свої заявки про пошкоджене майно. Колеги.
Олександро, дякуємо тобі за оперативну інформацію. Нагадаю, що кореспондентка Суспільного Олександра Пономаренко долучалася зараз до нашого ефіру. Мали можливість почути від неї про наслідки атаки на Одещину і, власне, побачити, до яких масштабів руйнувань призвели дії Російської Федерації.